Цей день в ефірі. У студії Назар Кудін. Вітаю вас! На початку випуску сьогодні поговоримо про такі події. У пам'ять про героїчного випускника.
Мріяв, що війна закінчиться, і ми знову зберемося за столом всією родиною.
У сто дев'ятій школі відкрили меморіальну дошку Сергію Кроту. Пожежа в інфекційній лікарні.
Евакуйовували другий, третій, перший поверх.
Під час ліквідації загоряння рятувальники виявили тіло чоловіка. Вода для п'ятого Зарічного.
чотири і три кілометра труби замінюються на сімнадцяти ділянках.
В Покровському районі реалізують масштабний проєкт із заміни мереж водопостачання. Спільні ідеї для ігрового майданчика.
Велика кількість мешканців прийшла, дуже велика кількість питань.
З жителями Саксаганського району радилися щодо будівництва дитячого комплексу. Сьогодні у сто дев'ятій гімназії відкрили меморіальну дошку криворізькому герою Сергію Кроту. У мирному житті він був слюсарем ремонтного цеху на підприємстві «АрселорМіттал Кривий Ріг». З початком повномасштабної війни став на захист батьківщини. Служив у гранатометному взводі механізованого батальйону. Побратими завжди могли покластися на Сергія, розповідають рідні. Він був там, де був найбільше потрібен. Торік, чотирнадцятого листопада, внаслідок мінометного обстрілу біля села Степова Новоселівка на Харківщині Сергій Крот загинув. Посмертно боєць був нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом.
Сергій, про нього можна тільки сказати хороше. Він був найкращим чоловіком, найкращим батьком, завжди веселим, гарним другом для своїх друзів. Любив жартувати, мріяв, що війна закінчиться, і ми знову зберемося за столом всією родиною, з друзями, що настане день перемоги, який ми будемо кожного року святкувати. Він мріяв про це, про день перемоги. І цей день обов'язково настане. І в цей день ми будемо згадувати всіх тих, завдяки кому цей день настав.
Світанні, сонце йде,
Сьогодні близько сьомої ранку в одному з корпусів інфекційної лікарні сталася пожежа. Зайнялося в палаті на другому поверсі семиповерхової будівлі. Пожежа забрала життя пацієнта інфекційки.
На другому поверсі в нас знаходився на лікуванні з інфекційними хворобами людина з залежністю, це чоловік тридцяти восьми років. Ну, на жаль, неодноразово з ним розмовляли, персонал слідкував за ним, але з санітарочкою було замічено, що з його палати дим, визвали пожежну безпеку на себе і почали евакуювати всіх пацієнтів. Спочатку евакуйовували другий, третій, перший поверх, до шостого, до п'ятого так не доходив дим. На жаль, той пацієнт, який знаходився в цій палаті, тобто його спасти не змогли. Вісім пацієнтів було зразу направлено в реанімацію, вона розташована на нас в окремій будівлі, з пацієнтами все добре, їм була надана невідкладна допомога, а інші пацієнти були евакуйовані, діти до четвертої міської лікарні, дорослі до першої міської лікарні, їм підготовлені окремі приміщення, де вони будуть знаходитися і продовжувати лікування далі.
На момент прибуття рятувальників до місця події вогнем було охоплено палату на другому поверсі на загальній площі тридцять квадратних метрів. Пожежу було ліквідовано о сьомій двадцять один. До робот залучалось двадцять сім рятувальників та сім одиниць пожежно-рятувальної техніки. На місці події працювали фахівці дослідно-випробувальної лабораторії для встановлення остаточної причини виникнення пожежі.
У Кривому Розі реалізують кілька масштабних проєктів у напрямку покращення водопостачання. Які роботи ведуться на житломасиві П'ятий Зарічний, розкаже Іван Проводов.
У Кривому Розі триває модернізація мереж водопостачання. Масштабні проєкти реалізуються в Тернівському, Саксаганському, Інгулецькому та Покровському районах.
Продовжуємо відновлення мереж водопостачання в місті, які дуже сильно постраждали після підриву окупантами Каховської дамби, коли ми залишились без води. Включення, відключення, гідроудари, аварійні удари. Один із таких проблемних ділянок – це Зарічний.
Нині на п'ятому Зарічному замінюють внутрішньоквартальні водопровідні мережі.
чотири і три кілометри труби замінюються на сімнадцяти ділянках. Робота йде без зупинки водопостачання, тобто спочатку кидається врем'янка, потім йде будівництво і потім вже переключення від цієї врем'янки, ну, щоб не припиняти водопостачання.
Усі роботи виконуються поетапно, з використанням сучасних технологій.
Бюджет виділений міською владою, вже проложено Пів кілометра нової труби, використовується метод безтраншейної прокладки та частково відкритої. Роботи ведуться згідно графіку, матеріалів, ресурсів хватає.
Цей проєкт надасть можливість покращити водопостачання в Покровському районі, а тепловики будуть забезпечені необхідним обсягом води в опалювальний період. Таке будівництво передбачає спеціальні вимоги.
Є велике завдання, що там, де шкодиться там асфальт чи зелене насадження, щоб відразу проводився благоустрій. Роботи на цих сімнадцяти ділянках по графіку почались в квітні, закінчаться в жовтні. Будемо контролювати, щоб повністю вже закрити питання в цьому році по модернізації водопостачання по п'ятому Зарічному.
Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.
У Саксаганському районі цьогоріч планується звести шість спортивних та вісім дитячих ігрових комплексів. Ще до початку робіт проєкти таких майданчиків узгоджуються з мешканцями довколишніх багатоквартирних будинків. Детальніше в сюжеті.
Біля цього будинку по вулиці Катеринівській у Саксаганському районі зведуть ігровий комплекс, яким він буде, вирішували разом з мешканцями. Люди кажуть, така ініціатива їм по душі.
В нашому домі багато діток живе різних вікових категорій, починаючи від зовсім маленьких і закінчуючи чотирнадцять-п'ятнадцять років.
На зустрічі з депутатом міськради, радником голови Ради оборони Кривого Рогу Олександром Пискуном люди висловлювали свої побажання.
Пісок чистий, обов'язково пісочниця. І теж, щоб були лавочки обов'язково.
Багато урн для того, щоб сміття не розкидували, а от саме було куди його кидати, і воно не, ну, не валялося так, тому що діти привчені до цього. І хотілося б, щоб були ще, ну, лавочки для того, щоб батьки могли там спостерігати за своїми, за своїми дітьми і відпочивати.
Така зустріч з мешканцями міста вже третя, каже Олександр Пискун.
Я дуже приємно здивований, скоріше за все, набуває популярності зустрічі. Велика кількість мешканців прийшла, дуже велика кількість питань. Це незвичний формат, коли ми зустрічаємося з мешканцями на етапі будівництва, на початковому етапі будівництва будь-якого проєкту. І, а не так, що, знаєте, прийшли, ленточку перерізали на кінцевому етапі. Тому я дякую голові Ради оборони Олександру Вілкулу за ініціативу таких зустрічей. Я її підтримую, мешканці підтримують. Я думаю, що з цих зустрічей буде толк.
Після внесення усіх поправок до проєкту розпочнеться будівництво ігрового комплексу за планами на початку літа. Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.
Триває третя хвиля продуктової допомоги від міста. Як працюють пункти видачі проднаборів у Довгинцівському районі, бачила Тетяна Васильєва.
У третю хвилю видачі продуктових наборів від міста допомогу отримують люди чотирьох категорій.
Це сама завелика категорія мешканців, які отримують пенсію у розмірі від три тисячі чотириста гривень до дванадцяти тисяч включно. Також до цієї хвилі війшли категорії працівників, які працюють у дошкільних, позашкільних навчальних закладах і закладах культури, тобто це музичні школи та бібліотеки.
Проднабори отримують внутрішньо переміщені особи цих же категорій.
Уперше отримуємо допомогу, ми переселенці з Херсонської області, Бериславського району. Дякуємо.
Неработающий пенсіонер і пенсія чотириста двадцять сім, це повисить. Допомога, звісно, своєчасна для пенсіонерів з малим достатком.
Сьогодні прийшов отримати за жінку, так як вона не ходить на костилях.
Маломобільним одиноким мешканцям проднабори доставляють додому соціальні працівники.
Я отримую для своїх підопічних, маломобільних. Вони не можуть самі приїхати, получи- отримати. Я їм доставлю. Дуже задоволені, і вони потребують цієї допомоги.
У Довгинцівському районі працюють три стаціонарні пункти видачі. Це Д Ю Т «Гармонія» по вулиці Ярослава Мудрого, на Першому східному у сто двадцять восьмій гімназії та у дев'яностій гімназії, що на Дружбі.
Запланована на двадцять друге травня, це четвер, виїзна видача на військовому містечку Криворізька гімназія номер вісімдесят чотири.
Всього за третю хвилю у Довгинцівському районі планують видати одинадцять тисяч сімсот проднаборів. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.
Цей день триває. Дивіться далі у випуску. Переможці міського етапу.
Ми змогли і зайняли перше місце, стали чемпіонами в своїй групі.
Сьогодні у Кривому Розі привітали кращі команди проєкту «Пліч-опліч». Подарували свою творчість. Колектив першої школи мистецтв підготував велику концертну програму та представив глядачам ювілейну виставку «Кращі на чемпіонаті Європи».
Всі е, наші збірники, всі наші українці виступили на дуже високому рівні.
Криворізькі спортсмени показали відмінні результати на європейських змаганнях з сумо. Перша психологічна допомога «Стоп страху». Як взяти емоції під контроль, дізнавалися під час тренінгу учні гірничо-металургійного ліцею. З молоддю поспілкувалась Вікторія Добровольська.
Зараз ми відчуваємо багато різних емоцій, які нам навіть не зрозумілі.
І для того, щоб вміти ними керувати, ми так само маємо їх хоча б спочатку зрозуміти.
Техніки управління емоціями, методи зниження страху та тривожності, інструменти для ефективного контролю емоцій у складних ситуаціях. Про це дізнавались сьогодні учасники тренінгу з першої психологічної допомоги, учні професійного гірничо-металургійного ліцею.
Як заспокоїти себе, як заспокоїти людину, яка знаходиться поруч з тобою в будь-яку, будь-який момент життя. Ці заходи ініційовані за підтримки міської влади та Ради оборони Кривого Рогу, і вони впровадилися вже у нас на базі Криворізького молодіжного центру із залученням кваліфікованих спеціалістів.
Тренерка заходу – голова благодійного фонду «Є надія», дружина загиблого військового Катерина Веселова.
Я провідник груп підтримки для дружин, дітей, матерів загиблих військових. З молоддю ми будемо знайомитися з емоціями, так як зараз час і перед екзаменами, та й взагалі в такий військовий важкий час, під час тривог, під час прильотів, треба важливо знати якісь техніки самозаспокоєння, щоб не впасти в паніку, щоб не було панічної атаки, тривожності.
Підтримка ментального здоров'я нині – одна з важливих потреб у суспільстві. На цьому наголосив Юрій Вілкул, який поспілкувався з учасниками тренінгу.
Потрібна така психологічна допомога нашим ветеранам, нашим військовим в реабілітаційних центрах. Дуже важливо проводити велику роботу з нашою молоддю. Коли людина може допомогти сама собі, він, вона може вже допомогти і поруч, і друзям, і сім'ї, і батькам.
Олександр прийшов сьогодні на тренінг, бо вважає, такі знання актуальні для кожного.
Зараз такий важкий час, де й цілком підлітковий вік, це такий <laughs> час змін дуже великих, і в цей час дуже важливо розуміти та мати змогу допомогти іншим людям, таким як ти. І тема «Стоп-страх» наш, яка зараз проводиться, вона якраз допомагає тому вирішити ці проблеми. І розуміти, що страх – це є нормально.
Вікторія Добровольська, Олексій Васильченко. Цей день.
Спеціалістів, які створюють програми корекційної роботи для дітей, зібрав у Кривому Розі міський хакатон. Логопеди, асистенти вчителів, дефектологи та психологи обмінювалися досвідом роботи з дітьми, розповідає Тетяна Васильєва.
Війна загострює проблеми соціалізації та погіршує психологічний стан дітей. Щороку зростає кількість дітей з інклюзивними освітніми потребами, оскільки педагогічні виші раніше не мали бази підготовки спеціалістів для роботи з дітьми цього напрямку, корекційні педагоги у попередні роки самотужки створювали програми, спираючись на новітні методики українських науковців та міжнародний досвід. Нині час ділитися набутими знаннями і практиками з колегами.
Наразі до підтримки дітей, які навчаються за інклюзивною формою навчання, з, в спецкласах. Долучилися міжнародні партнери, долучається ЮНІСЕФ, долучається Велике Герцогство Люксембург. Наші, от саме зараз наші педагоги, які працюють з дітьми з особливими освітніми потребами, проходять тренінги від Великого Герцогства Люксембург і отримують теж нові знання, нові методики від колег з інших міст. Це є класним, тому що кожна дитина має право на освіту.
Хакатон програм освіти і розвитку дитини, що потребує корекційної підтримки, зібрав дефектологів, логопедів, психологів та фахівців Центру професійного розвитку педагогічних працівників.
Ми звітуємо про проведену роботу під час навчального року. Далі ми переходимо на активні форми і показуємо, які практичні рекомендації можуть зібрати для себе в свою скарбничку педагогічних надбань наші фахівці. І потім третя буде активність у нас – це батл. Дві активні школи, п'ятдесят шоста гімназія і сто двадцять перша гімназія, вони будуть саме відстоювати свою траєкторію навчання дитини з особливими освітніми потребами.
Власну методологію, яка допомагає дітям з проблемами мовлення, представила сорок шоста гімназія. Караоке на балансирі у поєднанні з кінезіологічними вправами. Цікаво і дієво, розповідає вчитель-дефектолог.
Це дає змогу дітям і розвивати зв'язне мовлення, і розвивати вже і мислення, пам'ять, увагу. Дітям цікаво не просто ставити звуки біля дзеркала, але коли вже пройшла автоматизація звуків, діти співають пісеньки з цими звуками і вже більше розвивається мовлення.
Хакатон проходив на базі громадської організації «Справжня надія», яка вже десять років працює з дітьми та молоддю пільгових категорій. В організації кажуть, раді бути платформою для об'єднання задля важливої місії.
Кожній дитині будь-якого віку потрібна турбота. Потрібно розуміти, як освіта важлива для кожного. А для цього потрібен правильне виховання, адаптування в соціум. І саме цим займаємось ми. Адаптуємо їх в соціум, підготовлюємо їх до самостійного життя, де вони можуть вибирати освіту, яка їм підходить у майбутньому. Звісно, зустрічаємось з величезними викликами сьогодні, так як діти потребують особливої уваги, деякі потребують особливих фахівців для роботи з ними. Саме тому і ми навчаємось також, як адаптуватись до сьогоднішнього часу та потреб дітей.
Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.
У Кривому Розі підбили підсумки міського етапу національного проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Спортивні баталії, що тривали протягом кількох місяців, об'єднали тисячі школярів. Кращі команди юних спортсменів візьмуть участь в обласному етапі змагань.
Команда з Тернівського району святкувала перемогу в змаганнях з черлідингу, у змаганнях пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Дівчата неабияк хвилювалися, та кількамісячна підготовка зробила своє, каже тренерка.
Дуже задоволена виступом моїх дівчат. Ми приїхали на змагання, ми вперше брали участь в цьому році, і просто дівчата виступили. Ми так переймалися, так руки просто трусились, але вони виступили просто як на духу.
Ми готувалися до змагань десь на початку року, і ну, було складненько трішки, але мені сподобалось, як ми станцювали.
Сильне суперництво було і на волейбольних майданчиках. Команда двадцять четвертого ліцею показала характер і виборола золото.
Змагання були напруженими, тобто у нас проводилося чотири дні ігор. Кожен день у нас було по дві-три гри, тобто дуже важко, дуже так напружено, але ми змогли і зайняли перше місце, стали чемпіонами в своїй групі, і сьогодні ми тут.
Серед нових видів змагань у проєкті «Пліч-опліч» спортивне орієнтування. Тут кращою була команда Саксаганського району.
Спортивне орієнтування – це е, вам дають карту, там позначені якісь е, точечки на карті, там може і пів району відмічено бути. Ми бігали, там іскали, там і в підвальчиках були букви, і треба, це, треба було із цих букв скласти слово, потім прийти і на время це було. І ми так зайняли перше місце.
У цьому сезоні шкільні команди змагалися у дев'яти видах спорту: баскетбол, волейбол, футзал, спортивне орієнтування, черлідинг, регбі п'ять, гандбол, легка атлетика та шахи. Переможців міського етапу змагань «Пліч-опліч» вітав сьогодні голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
В цьому році на криворізькому етапу, етапі змагань пліч-опліч опліч приймала участь вісімдесят дев'ять команд. Більш ніж тисяча сто е, спортсменів. Перемогли двадцять команд, е, які зараз знаходяться тут. Ви всі великі дуже молодці. Зараз е, навіть ну, за складних сучасних умов, навіть під час війни ми намагаємось зробити все, щоб місто могло жити ну, нормальним, як для воєнного часу, життям. І діти могли нормально розвиватися. Я дуже дякую всім педагогам і тренерам. Великі молодці, що цим займаєтесь. Дякую. Я дякую батькам і, безумовно, вам. Якби не ви, якби ви саме не хотіли, якби ви не були такі спортивні, активні, там, креативні, то, ні, то нічого б не було. Тобто кожен тут, хто знаходиться, переможець. двадцять команд. Зараз будете приймати участь е, в змаганнях обласного рівня. Також бажаю всім перемоги.
Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.
Даруємо нашу творчість Україні з любов'ю. Під таким гаслом у Палаці культури «Мистецький» відбувся звіт творчих колективів школи мистецтв номер один. Криворіжці аплодували виступам юних артистів і побачили ювілейну художню виставку учнів відділу образотворчого мистецтва. Більше у сюжеті.
До двохсотп'ятдесятиріччя Кривого Рогу та півстолітнього ювілею Саксаганського району перша мистецька школа підготувала великий концерт. У Палаці культури «Мистецький» виступали вихованці трьох відділів цього закладу.
В концерті приймають участь кращі учні і кращі колективи нашої школи. Переможці всі вони всеукраїнських, міжнародних конкурсів, фестивалів. В цьому році ми прийшли до такого свята зі значними успіхами. Майже вісімдесят всіляких фестивалів, виставок, де наші учні здобули перемоги, високі гран-прі та перші, другі місця. Також в нашій школі за часи війни дуже поширилась робота по волонтерству.
Зразковому аматорському ансамблю української пісні «Ожина» тридцять п'ять років. Тут виховують справжніх майстрів народної пісні, прищеплюють дітям любов до українського мистецтва.
Ми були в дуже багатьох областях, районах нашої України. Дуже багато концертів. Ми лауреати міжнародних фестивалів, володарі гран-прі. Діти закохані в українську пісню. І сьогодні мені дуже хочеться привітати мою кращу подругу, директора нашої школи Клочкову Ольгу Петрівну. Ми працюємо з нею в цьому році п'ятдесятий рік разом. Тому е, починали з п'ятнадцятирічних дівчаток, а тепер уже маємо здобутки.
У виконанні ансамблю «З любов'ю до рідного міста» зі сцени лунала пісня «Моє Криворіжжя».
Це місто зробило багато і для мене особисто, і для багатьох людей. Ми вважаємо, що треба любити і прикрашати його якомога більше. Любими способами, як тільки ми можемо.
Творчими напрацюваннями ділилися з містянами й учні відділу образотворчого мистецтва. Кожна з цих робіт має особливий сенс, кажуть організатори ювілейної виставки.
Приблизно двісті робот є у нас сьогодні, тому що деякі роботи у нас на паперові, вони на стендах представлені, і вже оформлені роботи випускників наших вже в рамах такі гарні.
Ще у нас а, нові роботи в такій новій техніці. Це килимова вишивка представлена. Ми відроджуємо таке ремесло, таке декоративне прикладне мистецтво у нас в школі. А також є такі цікаві роботи із повітряного пластиліну.
Інна прийшла на виставку з десятирічною донькою.
Я маленька художниця, і мені теж би було цікаво подивитися, як працюють інші художники. Дуже гарні тут є роботи з акварелі.
Ми з донькою трошки підчеркнули для себе, для стилю. Лілія сказала, що вона знайшла, що б вона хотіла би спробувати намалювати.
Я сама художник, малюю, тому я знаю, що таке мистецтво, що таке творчість і як воно лікує. Тому дуже пишаюся нашими дітьми, пишаюся взагалі людьми, які причетні для цього, а ще більше пишаюся тими викладачами, які мають хист і бажання, натхнення творити з дітьми.
Дар'я Юськова, Олексій Правицький. Цей день.
Дві золоті та одну бронзову нагороди вибороли вихованці ДЮСШ номер два на Кубку Європи з боротьби сумо. Цей результат відкрив криворізьким спортсменам шлях до чемпіонату Європи, що відбудеться в Угорщині. Загалом збірна України впевнено посіла перше місце в загальнокомандному заліку. Більше розкаже Іван Проводов.
Вихованці відділення вільної боротьби ДЮСШ номер два підкорюють п'єдестали міжнародних змагань. Сабіру Гараєву вісімнадцять років. Десять із них спортсмен займається боротьбою і вже забронював собі місце у складі національної збірної. Нещодавно борець повернувся з Польщі, де проходив Кубок Європи з сумо серед дорослих. У своїй категорії Сабір виборов чемпіонство.
Самое высокое
Найвище з моїх останніх досягнень припало на дві тисячі двадцять четвертий рік. Тоді я переміг на чемпіонаті України до сімнадцяти років та виборов друге місце на чемпіонаті до двадцяти років. У мене посилилась впевненість та мотивація, яка знадобилась і в Польщі. Я провів три сутички. Найскладнішим був фінальний поєдинок з українцем, моїм давнім суперником, тому було складно. Одну із сутичок я провів з поляком. Було хвилююче, але я відчув впевненість, переломив хід поєдинка і зміг виграти Кубок Європи.
Продуктивна підготовка на зборах допомогла досягти результату і Дар'ї Константиновій. В абсолютній ваговій категорії титулована спортсменка була третьою, а в особистій виборола перше місце міжнародних змагань.
Боролася е, багато сутичок. Дівчата були дуже підготовлені. Я е, боролася на техніку, старалася, щоб е, десь відчувати е, суперниць, щоб е, потім не робити помилки. Е, робила все, як завжди, щоб впевнено відчувати свої е, коронні дії. Як запланувала, так і відборолася, тому такий результат хороший.
Успіх криворізьких сумоїстів допоміг національній збірній стати кращою на Кубку Європи.
Серед жінок наша збірна України зайняла перше місце, та серед чоловіків також. Тому я вважаю, всі Е, наші збірники, всі наші українці виступили на дуже високому рівні. Е, були також, е, хтось зайняв перше, друге, третє місця, але в особистому заліку всі, всі в призах.
Кубок Європи з боротьби сумо став проміжним стартом перед європейським та світовим чемпіонатами.
Константинова, Гараєв і Какама Євгенія виїжджають на чемпіонат Європи, який є основним відбірковим змаганням на чемпіонат світу, який буде проводитися в Таїланді. Щоб поїхати на чемпіонат світу, треба виграти не тільки іноземних спортсменів, а також у своїх земляків. І у нас збірна України в прошлому році була другою на чемпіонаті світу в команді, а позапрошлому чемпіонами світу з сумо. Наші спортсмени в хорошій фізичній формі, готуються, так що все буде хорошо.
Іван Проводов, Назар Прусенко. Цей день.
На сьогодні все. З вами був Назар Кудін. Залишайтесь з Руданою, заходьте на наш сайт, дізнавайтесь новини на наших сторінках у соцмережах. А ми з вами зустрінемось завтра. Бережіть себе.
Одяг ведучого від мережі магазинів «Віват».